Тарас Пішенко і, друзі, в мене вчора був день народження. Мені ісполнилося 13 років. Можете мене поздравити, коротше, друзі. І я давно вже не виходив, ну, не знімав вам відео. Бо я був, коротше, сьогодні цілий день вже в роботі. Сьогодні цілий день, коротше, роблю, просто прийшов з школи, справився коло кроликів, і в мене вже зараз закінчилось, треба буде купляти завтра. Поїхати. І, коротше, зараз вам покажу. Ось, я ось, мій брат накосив трави. Ми купили ще недавно тільки мотокосу. Він косить травичку, косимо ще на сіно, вже сіно трохи заготовляємо на зиму. Ось така куча трави ми даємо кроликам. Ось на клітці в мене стоїть. Також в мене ось ще під хатою є куча трави. Там на клітці є куча трави. І, коротше, нам ще тут, напевно, на тиждень цієї трави хватить. Може, трошки менше хватить, але хватить, коротше, я думаю. Мій брат десь на городі ще громадить сіно, вже висохло. І, друзі, ви, напевно, давно не бачили цих кроленяток. Зараз вам покажу. Так, не випригайте. Ось його кроленятка, їх тут 10 штучок. Хоча я тоді думав, що їх тут 11 штук, хоча я, напевно, так посчитав. І тут їх 10 штучок, друзі. Їм вже місяць і 8 днів. Ось вони родилися 21 числа. Такі гарнюні, бачите? Так, падає коробка вже, кидають. Такі кролики, напевно, я думаю, тут постоять десь до 2 місяців, треба де їх, десь їх треба буде виселяти. Але я не знаю куди, але зараз всі клітки зайняті. Купляти я не знаю. Там, коротше, ми одну людину питали, щоб купити. Там, коротше, залізна така хороша клітка. І він говорить, коротше, той дядько, що нам купить, ну, продасть, може, нам по ціні металу, і може купимо. Або будемо щось саме таке, ну, самі будемо щось строїти, робити, хоча б якесь временне. І будемо їх переселяти, дивіться. Такі вони хоч не дуже великі, дивіться. Ось. Але вони невеликі, бо їх дуже багато. Одна мамка на них, всім сосків не вистачає, всім молока не вистачає. Ось, наприклад, це вого, дивіться. Дивіться, яке воно жирне. А це во, дивіться. Що з цього взяти, дивіться, яке воно маленьке. Ось, наприклад, з цього ось саме менше. Ось, дивіться. Дримбочка. Ось, чорні, ось дивіться, які великани вже. А ті, то не маленькі, не вистачає їм молока. Так, ось Річард. Ось сидить. Друзі, вибачайте за качество. У мене така просто камера. Ну, не камера, а телефон. Так, ось Гріша. Друзі, я, кстати, продаю цього кролика. Його звати Гріша. 31 числа в нього буде день народження. Ну, не день народження, а буде цілий рік, як він в мене тут сидить, ну, як я його купив, буде цілий рік. На моє, ну, на папине іменини. Післязавтра мого папи іменини, завтра моєї бабки іменини. І це післязавтра йому вже буде рік, як він в мене сидить. Ну, як я його купив. А так то я не знаю, йому теж приблизно десь рік, може трошки більше. Ось.
Пушок. Цей криль, я не знаю. Я його називаю Рома, бо наш, коротше, типа, дядько мій на війні, і його звати Рома. І він, коротше, мене заказав цього кролика на м'ясо, я його тримаю, хоча я, може, його продам, я не знаю. Буду, напевно, вирощувати йому якихось других, бо мене там питали вже в школі, дивились мій TikTok, дивились мій YouTube, коротше, там вже знають, що я тримаю кроликів, це все. І казали, що хочуть купити мене кролика, і може я цього продам. А якогось другого Ромі вирощу. Ось, то я його називаю Рома. Такий зайчик. Так, друзі, зараз вам покажу ще кролишку. Коротше, зараз покажу. Зефірку покажу вам. Так. Ось зефірка, друзі, вона в мене не парувалася три рази. Я її кидав четвертий раз до кроля, і вона, напевно, цей раз теж не спарувалася. Вона має привезти якраз на папині іменини 31 травня. Ось. Така зайка. Тільки вона така дика, друзі. Просто я ось, дивіться, відкриваю клітку, бачите? Ось, о, і тікає. І ще одна крошка в мене там є, бургунець. Вона в мене теж спарована. Ну, вона мала привезти вчора на моє день народження, але не привела. Але це ще можна сказати, що вона спарована, бо кролики проводять від 30 до 35 днів. І можливо, вона ще через 5 днів приведе, до 5 днів ще. Може раніше, може пізніше. У мене така кролишка чорна, що я що показую, там багато кроленяток. Вона мене привела, мала привезти 23 числа, привела 21 числа. На 2 дня раніше привела, бо їй було дуже багато. Та вона їх так рано народила на 2 дня раніше. Ось, так що, друзі, якщо у вас є там кролики такі, що не проводять, десь там запізнились на день чи на два, то не лякайтеся, можете їх не кидати зразу до кроля. Почекайте десь пів тижня, я не знаю, і може приведуть. Ось, бо таке теж може бути. Ось вона нічого не рвала пух, не робила гніздо. Ну, по неї видно, що вона спарована, бо в неї живіт вроді би як є. І я тоді кидав до кроля, вона взагалі перший раз не тікала. Він зробив три садки, ну на третю садку вона вже почала тікати трохи. Ну, вона тако стояла, просто сама хотіла, щоб її спарували цей. І через 3 дні я її знов кинув до кроля, і вона вже почала трохи тікати, і це значить, що вона спарована. Так що, друзі, мені цікаво, які будуть від неї кроленятка, бо того разу, як я її купив, та не лишалося до окролу десь тиждень і пару днів. Тиждень і 3 дня лишалось до окролу навіть тоді. І вони, коротше, не вижили, їх там було 6 штук, друзі, вибачаюся. І вони ну, не вижили просто, бо я їх купив спаровано, а це для неї був дуже великий стрес. І якось так вийшло, що вони не вижили.
Не знаю, що вам ще розказати до ті кури. Пам'ятаєте, що я купляв 5 курочок. Я пожалів, коротше, що я їх купив. Я купив 5 курочок по 100 гривень. Це мені обійшлося у 500 гривень. Хоч це не так багато, але, друзі, я знаю, мені тільки, коротше, там сипався просто хейт в коментарі, що я купив всіх курей. Що я лучше би їх не купляв, да, я лучше би їх не купляв. Ось, дивіться. У мене лишилась ця курка тільки і це вого, дивіться, вони на мене не несуться. Вони навіть трошки вже піря почало рости, друзі. Не несуться вони в мене. Це птиця, напевно, з фабрики, вона вже стара, вона вже свої, ну, самі більші яйці вона вже віднесла, а там може буде якісь пару разів в рік, може знесе щось. Не знаю. Я думаю, їх зарубати просто або просто живуть, я не знаю, що з цими двома курками просто робити. Просто їх даром годувати, в мене вже зерна нема. Треба купити зерно. Бо в мене, коротше, сьогодні кролики я взагалі зерно не давав. Тільки це вам давав трошки зерна. І все, а всі другі тільки на траві, на воді. І все. Так що завтра треба, друзі, поїхати, бо треба скуплятися на папине день народження. Та й куплю зерна кроликам. Та й буду годувати. Я не знаю. Куплю, напевно, я кукурудзу знов, бо пшениці десь ніде немає. Далі її десь знайду, вона дуже дорога. Кукурудза така більш-менш дешева, ну теж не дешева вона, але можна сказати, що дешева. Також куплю, напевно, макуху куплю, буду розмішувати зерном і будуть якось їсти. І, друзі, в мене привела кицька. Ось ця кицька моєї сестри. Народила вона два штучки. <coughs> Одне було мертве, два лишилось таке, дивіться. Таке риженьке. І таке якесь воно лохмате, я не знаю, чорне, риже. Не знаю, як його назвати. Ось. Мія. Та ось, друзі, давайте придумаємо їм ім'я. Звісно, я не знаю, де тут дівчинка, де хлопчик, ще не видно нічого. Так що, друзі, у кого є якісь такі імена, пишіть мені, будемо їх називати. І все, друзі, я думаю, на цьому вже в мене відео закінчиться. Друзі, кому понравилося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Також, друзі, я не знаю, чи я це відео викладу в TikTok або в YouTube. Наверно, я викладу перше в TikTok, або наверно, перше в YouTube, а потім в TikTok. Так що я не знаю. І все, друзі, кому понравилось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І все, друзі, всім пока.